Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами створювати Google документ. Для того, щоб створити, нам необхідно натиснути на кнопку «Створити», в меню обрати Google документ і на нього натиснути. Відкривається вкладка Google документу. З чого складається це вікно? У верхньому лівому куті назва документу, поки що він без назви. Для того, щоб дати назву документу, необхідно натиснути в цьому полі і написати назву документу. Ось таким чином. Біля назви документу з'являються три команди. Зірочка – можливість відмітити документ як важливий. Далі з'являється кнопка «Перенести документ в іншу папку» і подивитися статус документу. Під назвою «Головне меню» знаходиться, під головним меню панель інструментів, воно буде трішечки відлічатися залежно від того, що ми виділяємо і що ми змінюємо. У верхньому правому куті є чотири кнопки. Перше, що коли були останні зміни, можна передивитися, додати коментар до елементів тексту або картинки, далі приєднати до онлайн роботи інших користувачів і поділитися цим документом з іншими користувачами. Далі також мається лінійка, вона може відображатися або не відображатися, і головне – це наше поле, в якому ми виконуємо набір тексту. Також з'являються три кнопки, за допомогою яких можете теж зробити деякі налаштування. Якщо нічого не потрібно робити, ми можемо просто натиснути лівою кнопкою миші на білому полі, і вони сховаються. Якщо, наприклад, давайте зробимо деякі дії з нашим документом. Якщо, наприклад, в мене документ збережений зараз на моєму головному диску, але я хочу його перенести в іншу папку. А для цього я спочатку створю цю папку, давайте хай це буде папка один. І в чому класна річ в Google документах, мені не потрібно закривати Google документ, щоб його перенести в іншу папку. Для цього потрібно в самому відкритому вікні Google документу натиснути «Перемістити». З'являється вікно, в якому треба обрати папку, в яку ми переміщаємо документ, і натиснути «Перемістити» або тут, або тут. І документ буде перенесений з головного диску до, диску, до папки один. Тобто я, не закриваючи документ, перенесла його з однієї папки в іншу. Давайте подивимося. І так, в головному меню моєму вже немає На головному диску вже немає цього документу, але якщо я відкрию папку один, ось, будь ласка, цей документ в мене знаходиться саме в папці один. Тобто це дуже зручна, зручна така річ в Google додатках, чого немає в програмі Microsoft Word, наприклад. Давайте подивимося, які в нас ще є е, чудові класні команди. В головному меню, якщо ми відкриємо файл, є можливість створити новий документ, відкрити існуючий, копіювати, поділитися. Ось, будь ласка, дублюється кнопка можливості поділитися з іншими користувачами. Тобто вона є ось тут, вона, вона є в головному меню ось тут, і е, у верхньому правому куті поділитися. Дія виконується однаково. Як вона виконується? Ми натискаємо «Надати доступ іншим», відкривається вікно. Зверху можна вказати, кому ми даємо доступ, наприклад, ось так, і вказуємо, яка можливість в них є. Якщо ми вкажемо тільки переглядати, то користувач, користувач зможе відкрити документ, подивитися, але не коментар залишити, не змінити документ не зможе. Якщо ми вказуємо коментувати, то користувач зможе подивитися, дати коментар на якусь частину тексту, але редагувати він не зможе документ. І останнє – редагувати, коли користувач може редагувати документ, залишати коментар, тобто змінювати повністю, як змінюєте ви. Коли ви надаєте такий доступ, можна сповістити на електронну скриню, що додався доступ, а можна і не сповіщати, і додати ще якесь повідомлення. Або, якщо ви не знаєте електронної скрині, кому користувача, кому ви хочете надіслати, але ви знаєте месенджер його телефону або ще щось, то ви можете натиснути там, де загальний доступ, обрати усіх, хто має посилання, або якщо ви там багатьом надаєте доступ, так? Вказати можливості для цих користувачів, що вони можуть робити з тим документом, налаштування будуть ті самі, і після цього копіювати посилання, ось тут от, копіювати посилання і дати, надати його іншим людям. Ще в нас тут є дуже чудова можливість відправ... А, ще забула показати, що можна опублікувати в інтернеті цей документ, і можна відправити електронною скриню. Тобто, знову ж таки, не закриваючи документ, я можу вказати, що я його відправляю, вказую кому, і можна таких вказати декілька електронних скринь, кому я відправляю документ. Там, де тема, прописується назва, але ви можете її змінювати. Там, де повідомлення, коротенько написати, про що ваш документ, і навіть обрати, в якому форматі ви будете відправляти. Тобто ми можемо або в пі ді еф, або в інших варіантах відправити цей документ.
Так, ну тут ми поки скасуємо. Наступна дія. Я можу завантажити документ на власний комп'ютер в будь-яких варіантах, яких у нас тут показані. Перейменувати документ, перенести, от, будь ласка, дублюється команда, що ось тут біля назви команда перенести, або через файл перенести в іншу папку. Додати ярлик на диск, перемістити до кошика, подивитися версії або деталі нашого документу, або роздрукувати. Наступне – змінити. Що тут за команди? Тут ми можемо скасувати дію або повернути, вирізати, копіювати, вставити або вставити без форматування. Наприклад, ми з вами копіюємо текст, який має такі налаштування, як колір тексту червоний, заливка синя. І коли ми додаємо текст, він е, зазвичай е, залишається червоним кольором з синьою заливкою. Але якщо я натисну «Вставити без форматування», то буде прибраний і колір, і фон нашого тексту. Тобто буде вставлятися звичайний чорний текст чорного кольору, без жодної заливки. Далі можна вибрати повністю весь текст, який в нас є, видалити частину або знайти і замінити якісь конкретні або слова, або літери, або ще щось. В мене велике прохання, коли ви працюєте з документами, ось ці клавіші, які нам треба натискати, щоб виконати команду, це швидкі наші клавіші, так, вивчити, щоб вам було простіше виконувати роботу. Далі можна зробити перегляд, можна зробити перегляд нашого документу у вигляді редагування, те, що ви бачите зараз на екрані, можна пропонування або просто перегляду. Коли просто перегляд, ви змінювати нічого не можете. Додати коментар. І теж є декілька варіантів: сховати коментар, зробити його згорнутим, або хай він, нехай він буде розгорнутий, тобто завжди, щоб ми могли бачити, що там за коментар показується. Або показати всі коментарі, які у нас тут є. Тому що ми можемо робити як сховані, так і розгорнуті коментарі, і такі, і такі. Так, показати лінійку. Наприклад, якщо ви створили Google документ, а зверху у вас немає лінійки, ви можете її поставити через вигляд лінійку. Вона нам потрібна для того, щоб можна було проставити поля, відступи тексту від полів, ну і так далі. Наступне, можна ще додати, щоб показувався макет, панель формул, показувати формули, які, символи, які не друкуються. Тобто всі ці моменти ви можете налаштувати через меню «Вигляд». В меню «Вставка» можна додавати малюнки через комп'ютер, шукати в інтернеті або на Google диску. Також можна взяти картинки з колекції фотографій або через ю ар ел-адресу. І так само можна зробити через камеру, тобто щось сфотографувати, наприклад, себе і додати. Можна додавати таблиці або шаблони таблиць.
Малюнки, діаграми, горизонтальну лінію, смайлики, чипи різні, спадне меню, виноски. Тобто ось ці всі елементи – це те, що можна додавати. Ми кожний з них будемо розглядати окремо. Форматувати, тобто те, що ви додаєте, можна все відформатувати. Текст можна відформатувати, зробити різне накреслення або додати, тут є в нас розміри різні, або додати індекси. Можна налаштувати стилі абзацу, вирівнювання, інтервали між рядками та абзацами, зробити текст в декілька е, стовпчиків, додати маркери до нашого тексту, е, тобто зробити текст у вигляді нумерації, нумерований або маркерований. Додати, так, хвилиночку, додати верхній та нижній колонтитул, номер сторінки. Номер сторінки – це теж вважається колонтитулом, який можна додавати. Так, хвилиночку, не туди, не туди, які можна додавати і змінювати. Далі можна змінити орієнтацію сторіночки, так, і можна відкрити у форматі без поділу на сторінки. Тобто, якщо в мене там п'ять сторінок, я можу сюди натиснути, і в мене не буде розділу на ось ці п'ять сторінок. Тобто в мене буде один єдиний великий лист, а не п'ять окремих сторінок. Коли у вас додається таблиця, можна додатково зробити різні налаштування таблиць, зображень ліній, ну або очистити формат для всього тексту, який в нас існує, або для окремого виділеного. Наступне – це інструменти додаткові, які можна використовувати в Google додатках. Зробити перевірку граматики, порахувати скільки слів, переглянути зміни, які нам пропонують, порівняти документ з іншим документом, якщо, наприклад, у вас два однакових, і в якомусь ви вносили зміни, в якомусь ні, ну, у вас їх там дуже багато, наприклад, можна порівняти між собою їх. Далі, зробити посилання, номери рядків, ну, тобто тут різні такі моменти. Дуже цікаві, які вам будуть у згоді, але я їх розповім в іншому відео, це як перекласти документ і як зробити голосовий ввід. Це дуже зручні речі. Наступне, можна зробити налаштування сповіщень документу, налаштування звичайні для наших документів. Тут можна подивитися і налаштувати різні зміни, що на що ми можемо як змінювати. Ось, і доступність документу теж, теж можна тут виконати. Також є ще дві дві вкладки – це розширення та довідка по вашому документу. Те, що стосується панелі інструментів, окремо розповідати не буду, тому що вони всі дублюються з тим, що є в головному меню. Давайте краще спробуємо додати текст і зробити з ним різні зміни.
Для цього в мене вже відкрита вкладка, в якій я копіюю частину тексту і додаю до нашого Google, до нашого Google документу. Ось таким чином. Що я можу змінювати з текстом, які виконувати форматування нашого тексту? По-перше, мені потрібно виділити частину тексту. Для того, щоб виділити або слово, або, звичайно, повністю текст, я повинна виконати наступне дії. Слово, просто два рази на ньому натискаємо на слові. Якщо якусь частинку, просто притягуємо мишкою і виділяємо частинку. Якщо я хочу виділити повністю весь текст, ми натискаємо контрол А, виділяємо повністю весь текст, який в нас є. Ось таким чином. Так, давайте для нашого абзацу тут зробимо. І що хочу звернути вашу увагу, коли ви виділяєте текст, у вас праворуч з'являються ось такі три кнопки. Перша кнопка «Додати коментар», тобто, бачите, вона дублюється. В нас є «Додати коментар» тут при виділенні тексту. Зверху у вас є можливість додати коментар. Можна правою кнопкою мишки натиснути, теж буде з'являтися «Додати коментар». І ще ми його бачили у в головному меню. Також кнопка «Додати коментар» ще є на панелі інструментів. Тобто одна і та функція повторюється п'ять разів. І ви можете обрати в будь-якому варіанті, де вам зручніше. Далі можна відреагувати за допомогою смайлика. Якийсь там смайлик додати, і це буде теж у вас як варіант, ну, як коментар такий маленький, можна так зробити. Так, і ще можна запропонувати зміни, тобто ви вказуєте, які, яку частину тексту ви пропонуєте змінити, і пишете, як ви пропонуєте її змінити. Ну, ми зараз цього робити не будемо. Так, тепер давайте, ні, все ж таки для одного абзацу зробимо. А, що ми можемо змінювати? По-перше, ми можемо змінити а, стиль тексту. Натискаємо стилі і обираємо, які ви хочете. Це може бути назва, це може бути підзаголовок, заголовок. Коли ви обираєте ось ці стилі, ви можете потім використовувати і виконувати зміст документу. Ви зазвичай, коли відкриваєте книгу, є зміст. Ось так само можна виконати і в Google документі зміст. Для цього просто треба виконати обов'язковий свій стиль для тексту. В нас це звичайно, тому ми обираємо звичайно, так і залишаємо, як воно є. Далі можна змінити тип шрифта. Причому деякі типи шрифтів можна ще додатково змінювати і робити або тоненькими, або там напівжирними і в різних варіантах. От, будь ласка, ви можете наводити і дивитися, що тут різні, різні, різні варіанти є налаштування тексту. Далі можна змінити розмір шрифта. Є кнопка плюс-мінус збільшити, зменшити. І можна таким чином збільшувати, зменшувати. Можна натиснути на циферку, відкриється меню, тобто перелік наших розмірів тексту, ви можете обрати з нього. Якщо якогось немає, ви можете прописати вручну. Наприклад, у нас немає двадцять сім, я можу тут прописати двадцять сім вручну і натиснути Enter. Ось так буде змінюватися розмір шрифта. Додатково ми можемо змінити накреслення напівжирне курсивне підкреслення.
Або жодного не брати, ну або якийсь один використати. Змінити колір тексту, на який вам більш подобається, і зробити виділення тексту, теж на той, який вам більш подобається. Ось, наприклад, таким чином. Всі ці налаштування ви можете подивитися і додаткові у форматуванні. Тут у нас текст, от, будь ласка, тут накреслення різні, от є ще і верхній, нижній індекс. Давайте я краще зараз покажу ці моменти. Збільшимо масштаб нашого тексту і напишемо ось що. Наприклад, в мене будуть метри квадратні. За правилами циферка два повинна писатися в нас в верхній частині тексту, так, тому що це в нас індекс йде. Як ми це робимо? Ми виділяємо текст, яким, для якого будемо змінювати індекс, переходимо в формат, текст і вказуємо, це буде у нас верхній індекс чи нижній індекс, в даному випадку верхній індекс. І ось так буде прописуватися в нас текст. Якщо я хочу далі писати звичайний текст, а бачите, рисочка в мене курсорчиком мігає зверху, і якщо я щось буду писати, воно буде писати зверху. Ви повинні, не виділяючи цифру два, натиснути формат, текст і прибрати, тобто ще раз натиснути на верхній індекс, ну прибрати його. І далі вже можете писати всі інші, інший текст, вже звичайно, як він і повинен писатися. Ось таким чином. Так, ще що цікавого тут можна зробити. Можна додати посилання на текст, на якийсь істочник з інтернету, можна додати коментар, можна додати зображення. До цього тексту так само. Ще варіанти зміни можна виконати через контекстне меню. Тут у нас є, як бачите, вирізати, вставити, а також можна додати реакцію на частину тексту, додати коментар, запропонувати зміну. Тобто ось ось ці команди, вони дублюються з тим, що у вас додатково виділяється і показується рядом з вашим текстом. А можна зберегти в Keep, будь ласка, так само тут є, відформатувати або очистити формат. Ну, небагато, але деякі зміни можна тут виконати через контекстне меню. Так, давайте тепер спробуємо додати таблицю. А, ще забула вам показати, ще додаткові зміни. Це ми можемо для нашого тексту зробити ось що. Ми можемо з вами зробити, по-перше, вирівнювання тексту ліворуч, по центру, праворуч або по ширині. Тут от вони всі, всі ці варіанти є. Далі, ми можемо змінити з вами міжрядковий інтервал. Або одинарний, воно буде ближче одна до одного лінь, е, рядочок, або там полуторний, або, наприклад, подвійний, ще буде більше, так? Можна ще зробити е, різні варіанти нумерації. Ось, або таким виглядом у вигляді списку можна це зробити так, або, наприклад, зробити у вигляді маркерів, або можна зробити у вигляді нумерації. І, наприклад, якщо ми будемо писати якийсь список, перелік робити, то, як ви бачите, буде зберігатися, автоматично нумеруватися той текст, який в нас є. Так, це зараз ми будемо прибирати, і давайте подивимося ще варіанти. А можна зменшити, збільшити відступ, будь ласка, ось так, і він збільшується залежно від того, що у вас є маркер на лінійці, як він переміщається, за допомогою нього можна змінити. Або вручну через ось ці маркери. Тобто ви натискаєте на маркер. Якщо нижній, буде змінюватися для всього тексту, якщо прямокутничок, то буде змінюватися для першого рядка. І так само ми змінюємо за допомогою правого маркеру, і буде змінюватися відстань праворуч для всього тексту, для всього абзацу виділеного вашого тексту. Ось таким чином. Так, давайте ми приберемо всі налаштування, ті, які ми з вами робили, і спробуємо зараз додати таблицю. Для того, щоб додати таблицю, натискаємо «Таблиця» і обираємо, скільки нам потрібно стовпчиків, скільки рядків. Ось таким чином. Тепер, після того, як ми додали таблицю, ми можемо з вами так само в таблиці змінювати текст, розмір шрифта, колір, накреслення, заливку, що завгодно. Ми можемо змінити, натискаючи на кожну межу, змінити, яка буде. Буде вона відображатися або не буде відображатися, як вона буде відображатися. Далі можна робити, вносити текст, звичайно, давайте спробуємо внести текст. І можна виділяти стовпчики, виділяти рядки. А можна, наприклад, якщо ви натиснете формат, вже з'являється функція таблиці форматування, і тут можна додавати рядок вище, нижче, вставляти стовпчик зліва, справа, видаляти рядок, стовпчик або повністю таблицю, вирівняти широту, висоту рядків і ширину стовпчиків. Ось такі моменти. Давайте спробуємо, наприклад, додати. В мене є четвертий, п'ятий, я хочу додати між четвертим і п'ятим. Тому я становлюсь мишкою або в четвертому стовпчику, в будь-якому рядку, який тут є, мені це не важливо. Натискаємо формат, таблиця і додаємо стовпчик, наприклад, якщо нам треба між четвертим і п'ятим, в даному випадку справа. І ось у нас з'являється ще один стовпчик. Так самим чином можемо зробити і зліва.
І таке саме можемо виконувати для додавання рядків. Якщо я, наприклад, хочу об'єднати якісь рядки, ви можете об'єднати або форматування, або давайте тепер я покажу, як це робиться через контекстне меню. Виділяємо правою кнопкою миші, натискаєте, і у вас є кнопка «Об'єднати клітинки». Це буде об'єднано. І так само можна роз'єднати. Оскільки ми не будемо вивчати і використовувати таблиці в наших практичних роботах, далі вже більш детально я пояснювати і показувати їх не буду. Я думаю, що ви далі зможете розібратися і самостійно. Ще дуже цікавий момент, який можна зробити з документом, це додати колонтитул. Давайте ми його спробуємо додати. Щоб додати колонтитул, ми натискаємо «Вставити», і в нас є можливість додати верхній та нижній колонтитул. Ось, будь ласка, верхній та нижній. Наприклад, ми будемо з вами додавати верхній колонтитул. В верхньому колонтитулі можна прописати, по-перше, тут є опції зробити різні варіанти, і можна прописати будь-який текст. Давайте, наприклад, зробимо назву нашого коледжу, скорочену. Ось таким чином. І цей текст теж можна змінювати, налаштовувати, різні кольори, текст, ну, в общем, робити всі ті самі зміни, які ми, вам, ми з вами робимо для звичайного тексту. Щоб вийти з меню, з колонтитулів, ви просто натискаєте мишкою на поле, де написаний звичайний текст. І що зручно, у вас колонтитул прописується на кожній сторінці, яка у вас буде, на кожній повністю сторіночці. Ще ми можемо додати сторінку, ще ми можемо додати колонтитул у вигляді нумерації сторінки. Для цього так само вставити і набирає, обираємо номер сторінки. І якщо ми хочемо, щоб на кожній сторінці був колонтитул у вигляді нумерації зверху, обираєте ось цей варіант, знизу ось цей. Але якщо ви хочете, щоб перша сторінка завжди була без номеру сторінки, наприклад, у нас є реферат, перша сторінка не повинна мати жодного колонтитулу, це титульна сторінка, а вже з другої починати нумеруватися, то ви обираєте або ось цей, або ось цей варіант. І тоді буде додаватися колонтитул. Ось дивіться, тут на першому немає, а, а вже з другого, з другої сторінки колонтитул додається. І прописується те, що ми з вами писали, і додається нумерація у вигляді сторінки. Ось таким чином. Наступна функція, яка дуже теж цікава, додати коментар. Виділяємо текст, до якого ви хочете додати коментар. І натискаєте будь-яким способом, який я вже вам показувала. Додати коментар. З'являється ось таке меню праворуч, де ви можете прописати, що ви хочете зробити. Наприклад, додати більше інформації.
Ви прописуєте ваш коментар з побажаннями, що треба зробити, натискаєте «Додати», і вже інша людина, яка дивиться цей коментар, бачить ваше повідомлення і змінює ті налаштування, які ви написали. Після цього вона може натиснути на коментар, додати відповідь, наприклад, «Змінили», і натиснути «Відповісти». І ось так у вас буде виглядати діалог між вами і іншим користувачем, коли ви виконуєте, або хтось перевіряє вашу роботу, або виконуєте вдвох один і той самий документ. Можна додавати різні елементи до Google документу, але давайте ми їх будемо розглядати в іншому відео. Дякую за увагу.